Всім привіт! На зв'язку з вами ваш Михайло Фенікс, і ви знаходитесь на моєму YouTube каналі life softer Украина. Не забувайте про підписку, коментар, вподобайку під цим відео, ну а також дзвіночок. Сьогодні ми поговоримо про антивірусний сканер, який ви будете використовувати на постійній основі для пошуку вірусів і проблем на вашому комп'ютері. Називається антивірусний сканер в нас Hitman Pro. Посилання на офіційний сайт розробника я залишу в описі під цим відео, ну а також в моєму телеграм-каналі буде детальна інформація щодо цього антивіруса, тобто антивірусного сканера, вибачаюсь. І тут а, ми бачимо безкоштовний на тридцять днів. Тобто безкоштовна версія на тридцять днів. А, тут ми вибираємо а, ту систему, яку ми з вами встановлювали. Тобто, як перевірити, яка у вас, скажімо так, версія операційної системи. Для цього відкриваємо мій комп'ютер. Далі тут нажимаємо правою кнопкою мишки свойства. І тут бачимо ікс шістдесят чотири. Якщо тут буде у вас ікс тридцять два, то вибираєте, звісно, тридцятидворозрядну версію. Тобто тут немає нічого важкого в цьому напрямку. Нажимаємо сюди, в даному випадку, і завантажуємо. Я, допустим, в завантаженні. І запускаємо саму програму. Далі йде у нас апдейт, тобто йде в нас обновлення. Тут ми нажимаємо Settings. І тут ми можемо з англійської перейти на е, ту мову, яка нам потрібна. Звісно, е, дуже шкода, що е, тут немає української мови. Я буду вам з російської на українську переводити. Нажимаємо ОК. Далі, далі. І йде в нас встановлення самого антивірусного сканера. Тут нажимаємо Yes, тобто, щоб браузер в нас закрився і всі програми, які є на комп'ютері, для того, щоб не заважати цій програмі. Іде в нас сканування.
Вибачте за мій голос, за те, що я говорю в ніс. В мене зараз проблеми зі здоров'ям, тобто я застудився і тому трішки ось неприємна для мене і для вас ситуація. Вже майже дев'яносто відсотків, майже сто відсотків. І в нас після сканування іде детальні провірки, детальні сканування. Тобто зараз я це вам продемонструю. І е, в мене програма е, каже, що нічого не знайдено. Якщо у вас будуть якісь е, віруси, якісь, е, скажімо так, підозрілі е, файли, то е, ви зможете це все видалити або вилікувати. Вилікувати є така е, кнопочка в програмному забезпеченні, як вилікувати або видалити. Тут ми нажимаємо виход, і на цьому е, це відео я хочу закінчити. Не забувайте про підписку, вподобайку під цим відео, коментар, ну а також дзвіночок. Побачимось в новому корисному відео. Я дуже для вас стараюсь, тобто я дуже для вас намагаюсь бути інформативним, тобто для того, щоб ви мали корисну інформацію, і я надіюся на вашу підтримку.